Четвертий корпус, географічний факультет, в якому здійснюється навчальний процес за даною освітньою програмою. Заходимо. Тут інформаційні стенди, пандус. Ліворуч знаходиться куточок цивільного захисту і вхід в студентський простір «Екватор», облаштований для здобувачів вищої освіти. В просторі студенти можуть готуватись до занять, проводити свій вільний час. Для цього тут є достатня кількість столів. Також є місце облаштоване робоче з комп'ютером і Wi-Fi, і бібліотека, якою вони можуть вільно користуватись. А також є музичний куточок, де студенти проводять своє культурне дозвілля, переглядають кінофільми. Є ось м'які місця облаштовані. І за потреби можуть їсти. Для цього тут є мікрохвильова, чайники, ну а чай, кава їхні. Сьогодні в студентському просторі розміщена стійка, де студенти разом з викладачами плетуть сітки і долучаються до допомоги Збройним силам України. Ось такий студентський простір «Екватор». Є пандус для осіб з обмеженістю пересування. Розташовані інформаційні таблички, в тому числі для незрячих осіб з шрифтом Брайля. Ліворуч на першому поверсі розташований деканат, куди ми зараз пройдемо з вами. Праворуч кафедра географії та менеджменту туризму, куди ми пройдемо згодом. Ну, йдемо в сторону деканату.
В коридорі розташовані інформаційні стенди, карта Чернівецької області, і ось в 17-й аудиторії є офісний центр проекту «Транскордонна історична та етнографічна спадщина. Частина сталого розвитку туризму на Буковині». Викладачі кафедри були провідними виконавцями даного проекту з бюджетом 1 000 000 євро. І маємо тут офісний центр. Далі є скринька довіри, якою можуть вільно користуватися здобувачі вищої освіти, якщо є потреба при виникненні якихось конфліктних ситуацій. Тут є на паперовому носії розклад для здобувачів, інформація деканату, екран успішності, історична довідка про деканів і інформація, необхідна здобувачам стосовно перескладання графіків залікової сесії та графік складання і перескладання іспитів. Також знаходиться вогнегасник у доступному місці. І один із комп'ютерних класів, куди ми з вами заходимо. Обладнаний достатньою кількістю комп'ютерів. В кутку знаходиться вогнегасник. Ось так. В комп'ютерному класі є достатньо потужний роутер із вільним доступом до мережі інтернет. Праворуч по коридору знаходиться кафедра географії та менеджменту туризму, куди ми з вами йдемо. Коридор обладнаний інформаційними стендами, які присвячені академічній доброчесності. Студенти можуть ознайомитися з інформацією, просканувавши QR-коди і читаючи відповідне положення. В коридорі також знаходиться куточок з пожежної безпеки і план евакуації із приміщення першого поверху. Є вогнегасник, і ми з вами заходимо на кафедру географії та менеджменту туризму.
Ось приміщення даної кафедри, біля якого знаходиться лабораторія ресторанного обслуговування та устаткування.
Лабораторія ресторанного обслуговування та устаткування має чітке зонування. Зона ресторану представлена двома столами зі стільцями, є весь необхідний столовий посуд, білизна, інвентар, столове приладдя, чарки, келихи, які використовуються під час відточування навичок обслуговування гостей. Все воно зберігається у шафі в шухлядах даної тумби. Друга зона – це навчальна аудиторія, представлена партами, стільцями, дошкою, використовується для лекційних занять. Третя зона – барна стійка, де відпрацьовуються навички роботи барменів, бариста та сомельє під час викладання навчальних дисциплін, технологія послуг харчування, барна справа та організація роботи бариста і сомельє. Є інвентар, посуд, який для цього необхідний. Чарки, келихи, шейкери. Все воно зберігається в демонстраційній шафі і використовується під час занять.
Перше приміщення – викладацька кімната, де столи, робочі зони викладачів і завідуючої лабораторії. Ось так облаштована викладацька кімната. Ще одна кімната з робочими місцями викладачів. Тут у нас завідувач кафедри. І ось цей блок забезпечує вільний доступ здобувачів вищої освіти до мережі інтернет. Ще одне робоче місце обладнане комп'ютером і принтером. Кафедра також має вогнегасник у доступному місці. І на кафедрі розташовується навчальна наукова лабораторія регіонального дослідження туристичної інфраструктури та рекреаційних ресурсів. Зайдемо сюди. В цій лабораторії здобувачі мають можливість займатися науковою роботою, проводити консультації з викладачами на наукову тематику, а також виконувати практичні завдання. Бачите, тут є три комп'ютери із мережею Wi-Fi, з доступом до Wi-Fi. І в цій лабораторії є інформаційний кіоск.
який кафедра здобула після виконання проекту «Історико-етнографічна спадщина». Здобувачі разом з викладачами мають можливість долучатися до туристично-інформаційних IT-продуктів, створюючи їх. Одним із прикладів, бачите, є ось цей туристичний продукт, створений здобувачем, який можна використовувати. Кафедра географії та менеджменту туризму має приміщення в першому корпусі. Це аудиторії 61 і 62. Тут розташована аудиторія 61. Лабораторія симуляції туристичної ситуації в аудиторії 62 і туристично-екскурсійний гурток «Сім пагорбів». Зайдемо в лабораторію симуляції туристичної ситуації. Лабораторія поділена на три зони. Аудиторна зона представлена партами, місцем викладача, дошкою. Зона симуляції туристичної ситуації із достатньо великим простором, де здобувачі вищої освіти можуть розігрувати різні практичні ситуації в туризмі. Для цього на екран проєктуються відповідні туристичні об'єкти або обставини, які допомагають здобувачам симулювати туристичну ситуацію і дії в ній. Є відповідний інвентар, шезлонг, мандрівна валіза, наплічник, укомплектований відповідним спорядженням, це спальним мішком, каріматом і наметом. Третя зона – туристична фірма, де студенти відпрацьовують навички менеджера по взаємодії із клієнтами в туристичних офісах.
В лабораторії також зберігається спортивне спорядження, намети і спальні мішки, які використовуються під час практичних занять, а також поза навчальний час в діяльності гуртка «Сім пагорбів». Туристично-екскурсійний гурток «Сім пагорбів». Зайдемо в його приміщення. Тут студенти разом із викладачами мають можливість в позанавчальний час збиратись, обговорювати екскурсії, події, заходи, планувати подальші маршрути відповідно до плану діяльності гуртка, створювати IT-проекти та, використовуючи спортивне спорядження, в'язати вузли, розкладати намети згідно зі своїми інтересами.